Доброго дня, шановні учасники міського фестивалю. Мене звати Ковальчук Ганна Сергіївна, я завідувачка відділу психолого-методичного забезпечення Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. І разом з моєю колегою, практичною психологинею центру Діаною Недлінською, ми хочемо представити тему організації ігрової діяльності у роботі керівника гуртка. Керівник гуртка відіграє провідну роль у житті гуртка та творчого об'єднання. Він не лише навчає здобувачів освіти новим знанням та навичкам, але й виконує такі важливі функції, як створення середовища для розкриття індивідуальності кожної дитини, згуртування групи, збереження її протягом всього строку навчання. Ефективним інструментом реалізації цих функцій може бути використання ігор на занятті. Вміння використовувати ігри – це цінний інструмент, за допомогою якого можна досягнути різноманітні цілі, покращити освітній процес загалом. Включення ігор у навчання дозволяє зробити його більш емоційно наповненим, ефективним, оживляє сприйняття та увагу учасників, попереджує втому та активізує. А володіння іграми для керівників гуртків є важливим тому, що можна покращити та полегшити а, знайомство у групі між здобувачами освіти. А, такі ігри допомагають урізноманітнити коло спілкування дитини. Також важливо, що іграми можна згуртувати групу та створити позитивну атмосферу в ній. Збільшення рівня групової згуртованості формує хороший соціально-психологічний клімат та сприяє саморозкриттю кожного. Також саме за допомогою гри можна налагодити комунікацію та співпрацю між здобувачами освіти. Розвиток комунікативних здібностей є надзвичайно важливим, проте і складним процесом. Регулярна підтримка діалогу у групі допомагає підвищити ефективність співпраці. Розвиток навичок та розкриття потенціалу дитини. Гра є потужним інструментом для розвитку дитини, який може допомогти розвинути різні навички – когнітивні, соціальні, емоційні та фізичні, розкрити творчий потенціал дитини. За допомогою гри можна активізувати дітей. Кількість часу, протягом якого дитина може сприймати інформацію, звичайно ж, залежить від її віку та рівню розвитку. Крім цього, на сприйняття впливає втома, знижуючи концентрацію уваги та швидкість обробки інформації. На допомогу може прийти гра, яка допоможе активізувати психічні пізнавальні процеси, наприклад, такі як уява, мислення, пам'ять та інші. Підвищити мотивацію до навчання також можна за допомогою ігрової діяльності. Це зробить твор... Це зробить освітній процес більш творчим, цікавим, захоплюючим, зможе замотивувати учасників вчитися та активніше брати участь у заняттях. Також важливо є те, що ігрова діяльність допомагає виховувати особистісні якості. Здобувачі освіти під час гри можуть приміряти на себе різні ролі, досліджувати себе різнобічно, і ігри мають широкі можливості для прояву особистих якостей та ініціативи.
Як же ж організувати гру керівнику гуртка? Для початку необхідно визначити мету. Перед проведенням будь-якої гри керівнику гуртка необхідно зрозуміти, з якою метою вона буде проведена і який очікуваний результат хотілося б отримати наприкінці. А наступним етапом необхідно обрати гру. Обираючи гру, важливо звернути увагу, чи відповідає вона віковому рівню, інтересам усіх учасників, кількості гравців, місцю проведення, тривалості проведення. Саме це допоможе обрати відповідну гру. Наступне. А, адаптуйте гру за необхідності. А, якщо це потрібно для потреб кожної групи, а, щоб вона відповідала конкретним цілям та умовам. Це може включати, наприклад, зміну правил або використання різних матеріалів, або спрощення чи ускладнення гри. Наступне, підготуйте все необхідне для гри. Проведення ігор зазвичай потребує додаткової підготовки, а саме необхідно підготувати обладнання або матеріали, можливо, роздаткові матеріали, фішки, кубики, м'ячики і так далі. І грайте, насолоджуйтесь грою. Як казав відомий український педагог Василь Олександрович Сухомлинський, діти повинні жити у світі краси, гри, казки, музики, малюнку, фантазії, творчості. Тож давайте ми, педагоги, максимально будемо робити процес навчання творчим, цікавим та захоплюючим. Передаю слово моїй колезі Діані Недлінській.
Вітаю вас, колеги-позашкільники, і представляю до вашої уваги практичну частину нашого виступу. Це ігри. Перший блок – ігри для знайомства, які призначені для того, щоб учасники групи познайомились, для того, щоб утворилась позитивна, прийнятна атмосфера в групі. І перша гра, гра називається «Твоє ім'я». Полягає вона в тому, що група стає в коло, тренер обирає першого з учасників, який буде називати своє ім'я. Його сусід праворуч називає, повторює його ім'я, але вже в зменшувано ласкавій формі. І так, кожен учасник групи повторює це ім'я, знаходячи свій ласкавий варіант. Наприклад, Лариса, Лора, Лорочка, Лара, Ларочка. І так, до, поки ім'я не дійде до першого учасника. Після того, коли ім'я вже обійшло все коло, сусід праворуч від першого учасника називає своє ім'я і Всі знов передають його по колу, кожен в своєму ласкавому варіанті. Через те, що для кожної людини її ім'я – це найбільш приємне слово, найбільш впізнаване слово, то результатом цієї гри зазвичай є налаштування групи на позитив, створення приязної атмосфери прийняття. Діти розслабляються і більш пізнають один одного. Наступна гра «Не хочу хвалитися, але я». Вона теж знайомить один з одним всіх учасників групи і при цьому ще й розвиває уміння стислої самопрезентації кожного учасника. Учасники знов стають в коло, і кожен по черзі називає своє ім'я і говорить фразу, яка починається зі слів «Не хочу хвалитися, але я», і продовжує фразу, який, описуючи якесь своє уміння, якусь свою позитивну рису. Наприклад, «Не хочу хвалитися, але я добре граю у футбол». В результаті <clears throat> знайомство учасників між собою розширюється, вони дізнаються вже про якісь е, якості один одного, створюється простір довіри один до одного. Наступний блок – ігри-енергізатори. Коли тренер помічає, що активність групи спадає, що відбуваються якісь процеси, схожі так на е, знудження компанії, то ігри-енергізатори допомагають <clears throat> підняти активність учасників і створити атмосферу подальшої роботи. Перша гра «М'ячик по колу». Для неї потрібен тенісний м'ячик, і вона застосовується саме для активізації учасників, підготовки їх для подальшої роботи. Учасники становляться, стають в коло. У нас більшість ігор <laughs> відбувається в колі, тому що це найбільш така приятна, прийнятна форма, коли кожен бачить кожного і дуже добре чути один одного. Учасники в колі тримають руки за спиною. У тренера в руках маленький тенісний м'ячик, який потрібно передати по колу з рук в руки якомога швидше, і, і таким чином, щоб м'ячик не впав на підлогу, звичайно, за спиною.
Цю гру можна видозмінювати, що, наприклад, поставити умову, передавати м'ячик тільки правою рукою, або тільки лівою рукою, або двома руками за спиною. Причому умова залишається, м'ячик не повинен впасти на, впасти на підлогу. Якщо він падає, гра починається спочатку. Ця гра емоційно розвантажує учасників, активізує їх і при цьому працює на концентрацію уваги. Гра «Енергізатор. Ми йдемо полювати на лева». Дуже активізує учасників, відбувається в, в, в такій атмосфері гумору, сміху. Що для неї потрібно? Знов-таки учасники стають в коло, але уже не обличчям всередину кола, а один за одним по колу. Тренер, тренер теж в колі, він промовляє слова, які супроводжує певними рухами. І всі учасники повторюють за ним. Тренер говорить перші слова «Ми йдемо полювати на лева» і впевнено починає крокувати вперед. І, звичайно, вся група йде колом за ним. Не боїмося ми нічого, заперечувальні рухи руками. Ой, а це що? Це болото. Чав, чав, чав. І обережно йде, високо піднімаючи коліно. Всі учасники, звичайно, повторюють за ним. Ой, а це що? Це море. Буль, буль, буль. Робить рухи, що імітують плавання. А це що? Оце поле. Туп, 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 гучно тупо, тупочуть вся група. Ой, а це що? Це дорога навпростець. І впевнений вхід вперед. Знов всі учасники повторюють за тренером. <clears throat> Ой, а це хто? Такий великий, показують руками. Такий пухнастий, начебто погладжують е, цього пухнастого. Ой, так це ж лев. І розворот на сто вісімдесят градусів, і рух уже в зворотному порядку. Показують, як злякалися, далі рухи повторюються. Побігли додому, через поле, туп-туп-туп-туп-туп, через море, буль-буль-буль-буль-буль, <laughs> через болото, чав, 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 прибігли додому. Двері зачинили. Які ми молодці, показують жестами і мімікою, які ми хоробрі. Похвалимо себе і погладити себе по голові. Зазвичай ця <laughs> гра дуже активізує учасників, навіть дорослих, начебто дитяча, але тим не менш вона настільки енергетично наповнена, що дуже подобається навіть дорослим учасникам тренінгів.
Наступний блок – це у нас ігри на командоутворення. Це, мабуть, найцікавіше. Ну, всі ігри цікаві, але цей блок з описом ігор дуже, скажімо, подобається дітям, тому що вони в ньому активно взаємодіють один з одним, навчаються домовлятися, навчаються чути один одного, висловлювати свої думки. І перша гра «Молекули». <clears throat> Вона вчить дітей згуртовуватись, триває приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. У кожній дитині в групі видається листок паперу, на якому з обох боків є якась літера. Е, найбільш вживані літери, такі як А, О, И, І, ну тобто голосні літери, можуть повторюватись у кількох учасників. Е, і тренер дає завдання. Наприклад, зібрати слово, що означає столицю України. На виконання завдання дається одна хвилина. <clears throat> Учням потрібно зрозуміти, у кого які букви, і написати це слово, використовуючи ті букви, які у них є. В результаті навичка ефективної взаємодії, командний дух піднімається, і діти, дітям доводиться вчитися, домовлятися, бути уважними, концентруватися і при цьому робити правильну вправу за обмежений час. Наступна гра «Будуємо цифри». Вона розвиває координацію і також уміння домовлятися. Тут можна як ділити групу на дві частини, так і грати всією групою. Тренер оголошує цифру і фіксує відлік часу в одну хвилину. Діти повинні вишикуватись таким чином, аби утворити зображення названої цифри. Ну, наприклад, та ж цифра один, вона має невеличкий хвостик і е, довгу паличку. Тобто всі повинні вишикуватись таким чином, щоб вийшла ця циферка один. І наскільки е, у них вийде це зробити правильно, <clears throat> швидко, е, перемагає команда, яка зробила це рівно і зібрала всі елементи у цифри, щоб вони стояли рівненько. Е, іноді я ще підключаю до цього <clears throat> Завдання, що вони повинні зробити це в тиші, тобто, щоб підняти у дітей рівень невербального спілкування. Вони повинні в тиші домовитись, зрозуміти, скоординуватися і вибудувати цифру так, як треба, не промовляючи ні слова. В результаті у команди розвивається навичка відчувати себе одним цілим. Це дуже цінна річ в тренінгу і в роботі взагалі з групою. Коли настає такий час, що тренер відчуває в групі, в команді таке емоційне напруження, то на допомогу прийдуть ігри на розвантаження. Перша гра, яку я хочу вам описати, дуже подобається дітям, це монетка для тиші. Вона забезпечує саме психологічне розвантаження учасників і створює простір для рефлексії. Діти розсідаються на невеличкі групи по п'ять-сім осіб. Я іноді роблю теж в одній групі, щоб, ну, в одній команді, щоб вся група була. Тренер попереджає, що основна умова для цієї гри – це абсолютна тиша. Не можна перемовлятися чи підказувати. І перша дитина е, кладе монетку на будь-який пальчик. Е, завдання сусіда забрати цю монетку та передати е, її саме одним пальчиком. Тобто їм потрібно подумати, як ці пальці розташувати. Наприклад, монетка лежить так, можна накрити е, сусідові пальчиком зверху, перевернути, і монетка е, опиниться на пальчику сусіда. Тобто їм потрібно поміркувати, скоординувати свої дії, при цьому бути <laughs> в тиші, для того, щоб е, теж невербально навчатися спілкуватися. Ну, звичайно, монетка повинна пройти по колу, не впасти і е, не, щоб не було порушення тиші. В цій грі також можна варіювати е, варіанти. Наприклад, е, а тепер ми е, ускладнюємо нашу гру. І монетку потрібно передати саме тильною стороною долоньки. Тобто монетка лежить ось тут, ми перевертаємо долоньки ось так, тобто їм теж треба е, мати уяву е, і е, добру координацію, щоб зрозуміти, як передати монетку тильною стороною долоньок по колу, так, щоб вона не впала і щоб монетка побувала у кожного учасника на руці. Дуже добре знімає напругу в групі і налаштовує на подальшу роботу.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
І гра «Булочка з корицею». Тренер запитує в групи, хто любить корицю. Ті, хто люблять, стають в центрі, беруться за руки і утворюють ланцюжок. Потім тренер об'являє, що до ланцюжка приєднуються ті, хто люблять булочку з корицею, пиріжки з корицею, солодощі, там, гарну компанію, все, що завгодно, тобто задача тренера, щоб всі-всі-всі знайшли свої уподобання і встали в цей ланцюжок. Коли вже всі учасники в ланцюжку, тренер бере останнього за руку і починає закручувати ланцюжок кругом першого учасника, тобто починає пекти нашу булочку. Коли всі щільно вже намотані, єдине, що тренер тут повинен слідкувати, особливо з молодшими школярами, за тим, щоб дітки не падали, бо трошки <laughs> порушена тут буває рівновага. Коли всі намотались, добре стоять на ногах, треба хвилинку постояти, так, щоб кожен відчув один одного і всіх разом, прислухався до цього відчуття, і аж тоді розійшлись. В результаті виникає така дуже приємна атмосфера прийняття один одного, згуртування. Діти люблять цю гру, особливо малюки, просять завжди грати в булочку, тому що їм дуже подобається оце відчуття єдності, яке виникає, при, коли ми граємо в таку гру.
Ось такі наші ігри, які ми представляємо вашої, до вашої уваги. Маємо надію, що ви, вони вам допоможуть в вашій роботі і стануть в нагоді. Дякуємо за увагу і до побачення, до побачення, до нових зустрічей.